До слова запрошується Магула Валерій Григорович, депутат районної ради по від районної організації Української народної партії, депутат районної ради.
Шановні депутати і всі присутні, від останніх виборів до місцевих рад, як ви знаєте, минуло майже три роки, а від президентських три з половиною. Можна підводити певні підсумки роботи, не вішаючи собак на попередників. Керівництво Райради раніше за всіх зрозуміло ситуацію, намагається налагодити співпрацю з усіма депутатами різних рівнів. Заслуговує підтримки спроба підключити до розв'язання проблем соціально-економічного розвитку і народних депутатів. Я думаю, що і представники різних політичних сил будуть всіма способами впливати на своїх депутатів, відповідно, щоб вони підписали оцю е, декларацію про співпрацю. Я думаю, це дуже потрібна, потрібна справа. Треба все робити для того, щоб притягнути їх у район, щоб вони допомагали, щоб не один лише Ляшко, а інші депутати теж підключались до цієї справи. Про досягнення говорити не буду, про них сказано, і взагалі, які можна бути досягнення, якщо вчасно, як то кажуть, зарплата платиться, пенсії видаються, хоч і мінімальний, життєвий рівень падає, але це можна вважати нашими досягненнями, нічого не зробиш. Але хотіло б сказати, зрозуміло, що в одному районі комунізму чи соціалізму не збудуєш, але все-таки органи місцевого самоврядування при бажанні могли б дещо зробити, хоча б у дрібницях, не киваючи на казначейство, яке, як ви знаєте, підвищує усі платежі. Візьмемо для прикладу Мену. Хай вибачає мені Федор Іванович, але ну не можу я змовчати його, тому що він обов'язково потім репліку буде якось давати. А як робити? Так я хочу внести поради. Рада для цього, для чого збирається? Для того, щоб давати поради. Тому що рада на громадських, на громадських, на поради.
Та лучше робити, чим ради давати. Поради давати.
Федор Іванович, послухайте.
Бога перед тобою.
Перше питання. Значить, у нас дуже багато за останнім часом розвелося піару. Значить, ви знаєте, що цей піар, зокрема, йде на те, що є намір і алею героїв тут збудувати, і парк мрій, і, і ще там дещо, значить, можливо, якісь фонтани і так далі. Так от я хочу що сказати. Не треба нам йти вгору, а треба дивитися під ноги. Підійдіть, хто біля наших базарів чи, наприклад, біля шкіл. Дуже складно намалювати е, землю, перехід оцей для людей. Там діти ходять, там дорослі. У нас е, траса, як ви знаєте, можна сказати, е, транзитна, рух майже такий, як у Чернігові. Тому я пропоную всім присутнім тут після, чи під час перерви, чи, можливо, після засідання, скластися по десять гривень і вручити Федору Івановичу на фарбу. Спеціально конверт записати на фарбу. І до дев'ятнадцятого числа, коли, ви знаєте, буде, буде день У нас сімдесят років утримання, намалювати ці перепони.
Скажи, що це траса ж республіканська, не, не міської ради.
Значить, якщо, звичайно, потрібно ще лінії малювати, ви знаєте, по всій трасі, це, це важче, це дорожче. І я думаю, що все-таки і це треба робити. Тому що дійшло до того, що мені з інших районів люди тикають, кажуть, ти не бачиш, що у вас робиться. Ми приїжджаємо, здаємо екзамени на право управління і не знаємо, куди їхати. У вас же ні розмітки, нічого нема. Що за дикість така, врешті-решт? І за ціле літо не можна було цього зробити. І ще одне питання. Значить, про це я говорив. Значить, я думаю, якщо робота не буде налагоджена в цьому плані, Федор Іванович не почне працювати, а не тільки піариться по інтернету, то я думаю, жаль, що нема тут представників прокуратури, але я думаю, депутати вистачить, так би мовити, сил написати звернення до прокуратури з вимогою активізувати роботу і відпрацьовувати ту зарплату, яка видається йому із бюджету. І ще одне питання. Ви чули, хто їздив на зустріч з Ляшком, його заява. Я, звичайно, сто процентів не можу вірити, вірити, що він е, інколи говорить, ви знаєте, там голову повідривають, закатає в асфальт і тому подібне. Але він сказав, що за його сприяння на район було виділено з держбюджету п'ять мільйонів гривень ще в грудні минулого року. Однак розпорядження влади було підписано лише вісімнадцятого червня цього року. За ці гроші можна було відремонтувати районний будинок культури, це його, я цитую слова. Але тепер на ремонт районного будинку культури проводиться тендер цей лише у вересні, хоча його можна було за логікою здорового глузду проводити ще взимку чи навесні там. Не освоїть спеціально, щоб Ляшку авторитет не піднімати, заявив епатажний наш депутат. Чи правда він каже, чи ні? Хотілося б почути роз'яснення відповідних осіб, які в курсі справи в цій ситуації. Тому що я, наприклад, збираюся готувати матеріал, але я його ще не готував, я ще переварював це, і всі, мабуть, переварюють це відвідання і побачили, який наш Київ, як його назвати, як ото називають Петербург, колись, знаєте, фільм був, так і Київ можна таким назвати. І е, що стосується нашої роботи, він говорить, що будинок культури треба відремонтувати. Я можу свідчити, і ви маєте всі, всі згодити, що у нас будинок культури найгірший у всіх навколишніх районах у плані не роботи, а у плані злиденного такого стану і зовнішнього вигляду. І тече покрівля, і стеля вже валиться там, і так далі. І вікна треба міняти не тільки культура, а в школах, ви знаєте, є сторічні в нас школи, і так далі, і тому подібне. Тому я хотів би все-таки вточнити, чи дійсно є зволікання, чи депутат просто для красного словця сказав, тому що там були присутні майже всі депутати, майже всі сільські голови, хотіло б це знати. Ну і останнє, користуючись тим, що представників прокуратури нема, значить, я обнародую ще одне таке, значить, у нас дуже багато останнім часом нарікань і скарг на те, що оці електроудочки знищують, винищують буквально все живе по наших, так би мовити, водоймах. А наша охорона, рибна охорона, значить, працює так, що вона тільки навесні походила, удочників поганяла і далі фактично там одного-двох затримала, але це масово проходить. Роботи вони не роблять. Там робота така, що е, треба контролювати і дійсно, е, щоб людина знала, якщо попадеться, так Зокрема, по Бірківці, по Ушні, по, та по багатьох водоймах. А ви знаєте, що в зв'язку з такою погодою в цьому році старожили не пам'ятають навіть такого рибного врожаю, стільки розвелось цієї риби. Так от ці удочники її винищують фактично всю. Ну і останнє, що хотіла сказати, це вже теж ми напишемо, я думаю, прокуратуру. Багато нарікань людей, автовласників, які перездають права із радянських на оці наші. Значить, там, виявляється, черги бувають е, у самому МРЕО по кілька днів люди ходять, із, з різних районів, обурюються і так далі. Значить, говорять, то немає їх бланків, то ще немає. Я думаю, треба писати звернення в прокуратуру, хай прокуратура зробить перевірку. Чи там дійсно немає, чи там корупційна складова. Там трудно сказати. триста десять гривень людина заплатить, та ще тиждень уб'є часу. Так що, хто ще не поміняв, то поспішайте, бо до кінця року і потім буде пізно. Все хотів я сказати. Дякую вам за увагу, тому що в нас напівсонне таке царство завжди на сесії.
Дякую, Валерій.
То я хотів трошки його, так сказати, підняти.
Дякую, Валерій Григорович. Е, Я дякую, я е, потім буду заключне слово попрошу, якщо надасте, то, то я проінформую, але я зараз хочу проінформувати, що депутатів, що представник прокуратури присутній на засіданні пленарного засідання сесії районної ради.
О, то значить, все одно ми напишемо, щоб було.